Де брат, я питаю?
Ви, блядь, на якій ви самі сестру побили?
Ви що, не чуєте мене?
Я зараз поліція, вже, я вже в чуді, в Житомир вже, в мене вже заява скарга є. Зараз буду дзвонити в обласну до Мачехіна. Зараз буде тут все.
Де брат, я питаю? Ви що, блядь, дурачка включаєте себе, чи що?
Ну хто я?
Ви що, дурачка себе включаєте?
Я питаю вас, як ви мене називаєте?
Кажу, дурачка включили.
Ви що, дурачка себе включаєте?
Я вас питав.
Я вам так і сказала, що дурачка себе включаєте.
Ні, ви перед тим сказали. Як і хто я?
Я не вас не це просто в мене до, до зв'язки слов було.
Він.
Він тільки що до Т Ц К ламає, матюкає, блядь, мою
Що ти кричите? Що ви кричите?
Потому що ми вас не вважає ні одна людина, ні одна людина вас не вважає.
сестру. В неї епілепсія, він її побили. Що я кричу? Вона чоловік на нулю, він сказав, тут буде піздець, як він приїде.
Добре.
Добре.
Ну. Ви мені погрожуєте чи що?
Да.
Потому що ви погрожували
Да?
Алло.
братові.
Чим? Як?
Як побили?
Не кажуть вони, де він.
Я погрожував.
Скрутили!
Я чим погрожував?
Ваші сотрудники поліція, Люба, знімай, лице знімай.
Та я ж знімаю.
Ну.
Поліція побила, ваші сотрудники скрутили, сестра на дві машини.
Добре.
Сестру побили, покрутили руки.
Розумієте, ви зараз кричите, я навіть відповісти вам не можу.
Угу.
А потому що ви так само кричали.
Я шість раз питаюся, де Юра, ви не кажете.
Будь ласка. Я ж не можу вам сказати, відповісти.
Де він?
Бо ви кричите.
Ну, де?
Де він?
Ви на мене має право кричати тільки моя рідна мати. Ви на мене не кричите.
Боже, вашій матері, якщо вона ще жива, якщо вона ще жива, я б не советувала більше таких дітей рожати.
Так.
Скажіть, будь ласка, де Юра?
Чесно.
То дайте відповісти.
Ну кажіть.
Ви не можете.
Кажіть. Ну, я ж.
Він зараз направлений на військову лікарню.
Куди? На Житомир повезли вже.
Да.
Вже повезли.
Він за... Да. Зараз він приїде.
Угу.
Через три години буде, я вам обіцяю.
Я, я звідси не вийду.
Угу.
Знімай, Люба, знімай. Ні, ви повинні мені зараз дати. Значить, дзвоніть до своїх, щоб вони дали знати, що точно брат поїхав.
Чому до нього не можна позвонити? Алло.
на- Він зараз в грязній одежі, ви його туди повезли. Не брешіть, не брешіть!
Я вам відповідаю за свої слова.
Не брешіть!
Поліція вся посйобувалася.
Ви на мене не кричіть.
Я вам кажу, не брешіть, бо зараз буде тут все. Ну не брешіть мені, я вам ще раз кажу, де мій брат?
Через три години її привезуть сюди.
Я вам сказав і відповів на ваше питання.
Він в грязній одежі, ви його туди повезли.
Так, так.
Ви, ви, у вас є чоловічеське, хоч, хоч мужчина, ви, у вас є ум в голові, чи ви, ви вообще думаєте вообще не, не, не цим, а цим? Ви даже мужчина, ви знаєте, що там, блядь, робиться, і ви, блядь, ну я не знаю, в Верховну Раду їдьте.
Слухайте мене, як вас звати?
Під Білий дім йдіть.
Як вас звати?
Ольга.
Ольга. Він зараз пройде військово-лікарську військово-лікарську комісію,
І от звідти заберуть і зразу попруть.
можна відповісти? Хоч одного завезли.
Сука, я не знаю, я вас сьогодні, сука, туди вже всіх перестріляю. Якщо мені зараз через півчаса не буде брата, я вас тут всіх
Ольга, вони привезуть сюди воєнкомат його назад.
Через три години.
поперестріляю, я сказала.
Оля, послухайте, через три години він зараз приїде сюди.
Уже стріляють, блядь, по цьому, по Т Ц К.
Я кажу, якщо зараз брата тут не буде, я його всіх перестрелю.
То я, блядь, тебе підірву. Оце теж можна угрозу. Наша чуднівська поліція замикана, не відкривають. Забрали тільки що брата побили, побили сестру, якої епілепсія. Ні воєнкомат закривається, ні, ні, нічого не кажуть, де, що. Поліція не їде на другий, на другий визов, що побили сестру. Кажуть, ми не маємо права писати заяву на наших же. Отаке, безпреділ чуднівський.